Дідуля. В полоні його забрало зло. Його тримають у в'язниці.
На фотовиставку «Життя в очікуванні» прийшли більше сотні людей. Серед них рідні зниклих безвісти, каже дружина військовослужбовця, який у полоні, Світлана Теплякова. На виставку вона прийшла з онучкою Аннею.
Я хочу, щоб його повернули дідуль сюди, в Україну.
Чекаю чоловіка, який на сьогоднішній день тисячу двісті вісім днів в полоні. Постійно думка про те, чи він сьогодні їв, чи він сьогодні пив, чи він має силу витримати це все. Але я переконана, що наші воїни дуже мужні, дуже сильні, і вони все витримають.
Людмила чекає з полону чоловіка Олександра. Він пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення ер еф. Нині безвісти зниклий, каже жінка.
Нічого не ясно взагалі. Побратими сказали, що двохсотий. Ну, ми віримо. Ми не визнаємо нічого, ми надіємося, що буде все добре.
Я дуже скучаю за татом.
Марія з донькою приїхала на фотовиставку з Володимирського району. Чекають звістки від чоловіка.
четвертого березня двадцять третього року. Він ще зранку дзвонив, а вже сьомого числа нам принесли сповіщення. Принесли сповіщення, що зник безвісті. Після того ми нічого не знаємо. Тримає віра, віра в те, що йому там важче, що ми повинні триматися. Бо як він повернеться, нам, йому треба буде ще більше підтримки, чим нам зараз.
Дружина зниклого безвісти Анна каже, найбільша мрія – знайти чоловіка. На фотовиставку приїхала з донькою.
Чоловіка чекаємо. Надіємося, що живий, що повернеться. Вже сім місяців не маємо ніякої вістки.
Я дуже скучаю за своїм татом.
Організаторка виставки, голова Всеукраїнської спілки матерів і родичів учасників АТО «Берегиня» Алла Макух, мама звільненого з полону військовослужбовця. Жінка каже, спершу їздили зі світлинами зниклих бійців різними містами, а коли їх кількість зросла, вирішила створити фотовиставку.
Тут представлені світлини хлопців з різних професій, з різних міст, з різних підрозділів. Але їх об'єднує одне – любов до України. Майже на всіх фото, якщо ви придивитесь, вони посміхаються. Вони дійсно посміхаються. І ми повинні з вами вірити в їх скоріше повернення.
Вперше виставку показали у Дніпрі. В Луцьку її можна буде оглянути до двадцять восьмого вересня. Анна Романчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.